Ну а тепер повертаємось до Тернополя, де триває рятувальна операція на руїнах пошкоджених багатоповерхівок внаслідок нічних та ранкових ударів. Надзвичайники обстежують поверх за поверхом, щоб перевірити, чи немає під завалами людей. А також гасять пожежі. Під час комбінованої повітряної атаки дронами і ракетами в місті пролунало кілька вибухів. Відомо про влучання у дві багатоповерхівки. І на місці атаки працює кореспондентка Т С Н Світлана Павук. Просто зараз маємо її на прямому зв'язку. Світлано, яку офіційну інформацію щодо загиблих та поранених маємо на тепер? І чи знаємо, скільки людей досі можуть перебувати під завалами понищених будинків?
Отже, що відомо на зараз? Дев'ятеро загиблих і тридцять троє поранених. Це е, в двох багатоповерхівках. Зараз, ви бачите, триває пошукова операція в цій багатоповерхівці. Росіяни знесли чотири горішні поверхи. Е, рятувальники намагаються ще дістати з-під завалів людей. Скільки там людей, ми не знаємо. Ми знаємо, що в лікарні навіть є постраждалі діти. Цей будинок розташований в спальному мікрорайоні Тернополя. Той, що інший, теж пошкоджений, він в тому ж мікрорайоні, але трохи далі. Також отут поруч є початкова школа. Тут вибиті усі вікна. Стосовно цього будинку, приліт був над ранок, і ви бачите, що пожежники досі гасять полум'я, тому що усе димить. Ці склади, які тут розташовані теж поруч, вони теж постраждали, там було влучання. І зараз е, в, в атмосферному повітрі вміст хлору перевищує е, норму в шість разів. Е, бачите, е, знову тривають пошукові роботи. І я зараз попрошу синхрон.
Це просто людей немає. Якщо вони не спустились, це просто
Ніки будинок і оцей. Просто три поверха в мінус, якщо не ще більше.
більше.
Люди не дуже охочі говорити. Тут є багато людей, які постраждали, які чекають, щоб під завалів витягнули їхніх, їхніх родичів, але вони зовсім не хочуть говорити з журналістами. Вони у стані шоку. Для Тернополя це така перша наймасовніша атака. Тут багато людей, хоча людям сказали, що вікна позакривали і на вулиці не виходили, тому що забруднене повітря, але людей зібралося дуже багато. Ну, поки що це вся інформація, скільки під завалами людей, я поки не знаю, тому що такої інформації ще не дають. Це все, що я можу сказати на цю хвилину. Свят.
Дякую тобі, будемо уважно відстежувати новини від вас. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук про ворожий удар по Тернополю. Є влучання по багатоповерхівках, наразі дев'ятеро вбитих, також поранені. На місці терактів тривають пошуково-рятувальні роботи. І, як повідомила кореспондентка Т С Н, є суттєве забруднення повітря неподалік місць влучань.